Колиска казок. Добрий вечір, мої любі діти! І з вами знову я, пані Казкарка. Я дуже радію з того, що вам подобаються мої казочки. Дякую вам за вподобайки і поширення. Ну то що, продовжуємо далі? Гайді та Деніел Говарди. Видреня, яке любило триматися за лапки. Щоночі, лігши спати, вся сім'я Отто бралася за лапки, щоб нікого не віднесло течією. А щоранку, прокинувшись, усі знову відпускали лапки. Усі, крім малюка Отто. Отто боявся плавати, він боявся пірнати, а ще він боявся загубитися. Але найбільше він боявся залишитися сам. Кожного ранку мама просила: «Будь ласка, Отто, відпусти мене. Я не можу нічого робити, коли тримаєшся за мене». Але Отто хитав головою. Він не хотів її відпускати. «Я не можу плавати сам», – верещав він, чіпляючись за маму. Він знав, що може плавати, але все ще боявся відпустити маму. А ну ж його занесе в море. «Ти можеш це зробити», – лагідно казала мама. Але Отто хитав головою, він не хотів її відпускати. Інші малята-видренята з насолодою гралися, ганялися одне за одним і хлюпались у воді. Отто хотів гратися разом із ними, але все ще не наважувався відпустити мамину чи татову лапку. «Біжи пограйся», – казав йому тато, – «а я звідси наглядатиму за тобою». Але Отто хитав головою, він не хотів його відпускати. Я, я боюся, – кричав Отто. «Не кидай мене», – заголосив Отто, коли мама спробувала відкрити мушлю устриці. «Я тут, із тобою», – зітхнула мама. Але Отто просто необхідно було триматися за неї. Він так сильно пригорнувся до мами, що вона разом із мушлею гойднулась і мало не перекинулася. Коли мама нарешті відкрила мушлю устриці, Отто побачив, що в ній виблискує і сяє прекрасна перлина. «Ха-ха, яка чудова!» – вигукнув Отто. «Ой, ти тільки глянь, там усередині видреня, таке самісіньке, як я!» Отто потягнувся до маленького видренятка у перлині і знезчувся.
Як уже тримав прекрасну перлину обома лапками. Отто побачив щасливе видренятко, яке плавало самостійно, і зрозумів нарешті, що то був саме він. Ми дуже пишаємося тобою, сказала мама. Молодчина, Отто, сказав тато. Ой, я більше не тримаюся за лапки, вигукнув Отто. Я плаваю сам, і це так чудово. Ура! Ходи до нас! Ходи до нас! Пограймося разом! Загукали інші видренята. Отож тепер Отто щодня хлюпочеться, плаває і грається з друзями. Тепер він дуже щасливе маленьке видренятко. Але він і досі з нетерпінням чекає вечора, коли вся його сім'я перед сном береться за лапки. На добраніч, мої маленькі! Наступного разу ми зустрінемося з вами у п'ятницю о двадцятій годині вечора.